Теза номер 8. Кожна людина народжується грішною, іншими словами, егоцентричною, тому що кожна людина народжується в розриві з Богом. Вже від народження нечестиві стають відступниками, від материнського лона вони свавільні і неправдомовні. Псалом 58, 4 вірш. Як людські істоти, ми всі маємо принаймні дві спільні особливості. Перше – ми народилися. Друге – ми народилися грішними. Проблема гріха починається з нас, з народження, бо ми народилися розділені з Богом. Іноді буває важко прийняти цю істину. Люди дивляться на новороджене немовля і кажуть, як може такий малюк, як ця безпорадна дитина, бути грішною? Але мало хто погоджується з тим фактом, що новороджене немовля вже від свого народження є егоцентричне. Неважливо, що мати втомилася або батькові завтра рано вставати на роботу, якщо дитина хоче, щоб її погодували, викупали або розважили, вона має чимало способів оголосити про це. Так що немовля є яскраво вираженим егоїстом. Трагічно народитися в цьому світі. Спадщина дітей – це спадщина гріха. Гріх розділив їх з Богом. Через гріхопадіння Адама його потомство стало народжуватися з вродженою схильністю до непослугу. У перших 7 тезах ми говорили про праведність. Оскільки протилежністю праведності є гріх, то, мабуть, за логікою він має бути наступним предметом для розгляду. Ясне розуміння питань, що стосуються праведності та гріха, є основою для подальшого вивчення проблеми спасіння по вірі. У разі помилкового розуміння цих двох питань на вашому духовному шляху може утворитися тріщина, здатна розростися до розмірів Великого каньйону. Всі наші колишні роздуми щодо праведності можна висловити двома словами. Праведність приходить через взаємини з Ісусом. Вона не ґрунтується на поведінці. Якщо це так, то ми повинні визначити і гріх як щось більше, ніж поведінка. Ми грішники від народження, ми грішні за своєю природою. Природа наша є зіпсованою, а злі діяння – лише її наслідок.
В посланні апостола Павла до Єфесян, 2 розділ, 3 вірш, говориться, що ми за природою діти гніву. Псалмоспівець Давид стверджує: з самого народження відступили безбожні, від утроби матері помиляються, кажучи брехню. Псалом 58, 4 вірш. І якщо ви ще не визначили для себе, кого розуміти під нечестивими, згадайте про слова апостола Павла до Римлян, 3 розділ, 10 вірш. Немає праведного жодного. Скорпіон хотів перебратися річкою. Такими словами починається притча. Він побачив на березі річки жабу та попросив перевезти його на спині. «О, ні, – сказала жаба, – якщо я дозволю тобі сісти мені на спину, ти вжалиш мене, і я помру». «Чому ти думаєш, що я вжалю тебе?» – запитав скорпіон. «Якщо я зроблю це і ти помреш, ми обоє підемо на дно, і я не зможу перебратися через цю річку». Докази скорпіона переконали жабу, і вона дозволила йому піднятися на спину, і вони попливли. Десь на півдорозі скорпіон вжалив її. На останньому подиху жаба сказала: «Навіщо це ти зробив? Тепер ми обоє помремо». Скорпіон відповів сумно: «Знаю, але нічого не можу вдіяти. Така вже моя природа». В аналогічній ситуації перебуває все людство. Наша природа є занепалою. Ми не можемо зарадити собі. Хоча ми і усвідомлюємо, що йдемо згубним шляхом, ми не можемо не грішити, бо така наша гріховна природа. Наслідки смакування плоду з дерева пізнання добра і зла видно в кожному поступку людини. У природі кожної людини присутня схильність до зла, сили, якій сама по собі вона не може протистояти. Через гріх Адама ми успадкували занепалу гріховну природу і не можемо самі себе зробити праведними. Книга «Дорога до Христа», 62 сторінка. Оскільки проблема гріха лежить глибше вивчення нами неправедних вчинків, оскільки ми гріховні за природою з моменту появи на світ, то і вирішення проблеми гріха має лежати глибше за поведінку. Бог пропонує розпочати все спочатку. Він пропонує нам нове народження у зовсім новому єстві.
У нічній розмові з Никодимом Ісус пояснив йому, що без нового народження люди не мають надії коли-небудь побачити Царство Небесне. Перше народження не дає спадщини вічного життя, за ним має слідувати друге народження. Блага вістка спасіння полягає в тому, що завдяки Ісусові ми можемо отримати нове єство, і через прийняття нами Його божественної природи ми можемо спастися від розбещеності гріховного світу, в якому ми живемо.